Лежить село у долині, в садах потопає. Кліщовенка річка тиха його розділяє. Млин добротний верби вкрили, стоїть над водою. Вальці вкрилися гержою, тужать за мукою. А колись вони гуділи до півночі пізно. Людей в млині повно було, бо було завізно. А з горбочка стара церква сумно споглядає, владу знищена коварно не благословляє. Вище неї понад цвинтар машини звивають, хоть нерлі спокою хочуть, но їх не питають. Не питають та й не чують, і знати не знають, бо в них влада, бо в них бізнес, гроші заробляють. На добротних хатах бляху гержа доїдає, пліснінь вінклі розсипає, село пропадає. Та й в бібліотеці книжки читача чекають. Хто читав, той вже не годен, хто є, не читають. Поля вкриті бур'янами, поросли вільшину, і сумує парта в школі за учнем дитину. А колись дітисок юрма до школи ходило, так що всі ще не вміщали, в дві зміни ще вчили. А тих дітей батьки були майстри добіркові, і майстри були шпортові, хоч не мали школи. Шивці чоботи робили, коваль гнув підкову, кравці шили всі закази, столяр бив підлогу, а бліхарі з гундерлягу хати накривали і робили ринви штивні, в ведрах дна міняли. Іконостас нині в церкві сіяє різьбою, сільський майстер го зробив своєю рукою. Боднар з бручом, швайцем добрим клепку затягає, а челядник кредит з дуба на віз загружає. Колись таке село було, а нині що є? Що не кожен в сиру дошку добрий цвік заб'є. Нема кому і штелиску лопатку забити, ні нагріти, ні зігнути, ні гузик пришити. Котрий більший був фаховий, той в світі гарує, а хто в селі свою душу горівку влікує. Та й травичку в колі друзів вміють покурити, вночі в клітці із крилема порядок зробити, анонімку написати, комусь насолити, та й лопачики на воску вміють ворожити.
Ксьондза вигнати із церкви, в образи продати, і прилюдно на фальшиво вміють присягати, чужу скибу відворати, вдовицю зганьбити. Що ж казати, теж бувало й кров людську пролити. Зла багато і гріхів в селі наробили, і тайком церковні гроші між собою ділили. Як звернути комусь увагу або щось сказати, він те так бундючо скаже, краще не казати. Каже, в мене совість чиста, хоч сам добре знає, в свою совість, в душу свою він не заглядає. В хату улетить біда нагла і дим заридає, і в сльозах казати буде, за що Бог карає. Кажеш, піду до ворожки, бо ми поробили. Тим собі гріхів добавиш, помножиш провини. Краще ти склони коліна у своїй хатині, зроби серце своє щире, як малій дитині. Як потечуть рівні сльози лицем на підлогу, та молитва буде щира і угодна Богу. 50-й псалом вивчи, помилуй м'я Боже. Повір мені, то Бог каже, а Він допоможе. А як будеш 90-й часто промовляти, зло наблизитись не в змозі до твоєї хати. Зійде з неба ангел дужий з мечем обосічним, захистить твою хатину і рід віковічний. І не тра тобі ворожок, ні маку, ні солі, бо Бог буде помагати в роботі, в недолі. В церкву входите ви гордо, голова не гнеться, крочки ваші є дрібнонькі, а так не годиться. Напівголі у вас груди, ноги напівголі. Колись люди в такім виді не робили в полі. На підборах різні кільця любо виглядають, а на поясі ременці додолу звисають. Поробили діри в вухах, носи посверлили, попід очі та й на вії джуми наложили. Поверх грудей золотистий хрестик одягнули, пальців золото прибрали, про душу забули. Христос хрестом на Голгофу не йшов, як ви гойно, увесь в ранах і в знемозі, але йшов достойно. Так ви йдете не молитись, себе показати і на других подивитись, та й попліткувати. З церкви рівно по дорозі муж один вертався. Ну тут його зустрів ангел, в нього запитався: куди йдеш, чоловіче? Та йду додому. А звідкіля ти вертаєш? Та з Божого дому. Чи багато нині люду у церкві молилось? Повна церква ще й на дворі, бо всі не вмістились.
Та ні, каже йому ангел, тільки троє було. А ті решти то так просто, аби людно було. Стара жінка в чорній хустці, що в кутку стояла, а її вдова невістка дитину тримала. Ота жінка в чорній хустці та втратила сина, а ті двоє то вдовиці й сирота дитина. Ревні сльози текли в мами, душу розривали, а слова її молитви в небеса взлітали. Вулканічний біль вдовиці небеса приймили, а Отче нашом сиротини ангели раділи. А ті решти, що там були, то так лиш для гожі, аби люди не казали, що в церкву не ходи. Один думку возив цеглу собі на будову, а той робив ремонт в хаті та й міняв підлогу. Котрийсь інший на базарі купує машину, а багач в добротній хаті приймає родину. Бізнес, гроші, господарка, в того в думці коні. А то враз благословення на вас всіх Господнє. І так скоро пролетіло всього 2 години, а сіяли зерно правди всього три людини. Нині церква, вроді церква, як би то сказати, а її бичом Христовим треба виправляти, і двадцятку, і прислугу конче накартати. Но священника то перше треба починати, най своє розпусне стадо докупи зганяє, а присягу, що давав, най твердо тримає. Як прийдеться перед білим престолом постати, за загублену вівцю відповідь тра дати. Не поможуть там вже гроші, ні статки, ні слава, лиш прийдеться тобі стати зліва або справа. Написав той вірш короткий про себе й про вас. Най подумає з нас кожен, поки є ще час. Тож покиньмо діла грішні не завтра, а нині. Тоді млин знов загуркоче, хтось гудзик пришиє.